Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 27 серпня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Вісімка мечів перевернута, вам ні. Наразі вам хтось реально заважає здійснювати те, що ви собі мрієте. Вам ніби очі зав'язані, і ви не бачите те, що відбувається у вас, можна так сказати, перед самим носом. Тобто наразі ви повинні ретельно перевірити всю інформацію, яка до вас надходить, своє оточення, переглянути своє спілкування і переглянути свої думки, спрямувати їх у інший бік. Тобто, щоб ви побачили реальність такою, як вона є. І ви тоді зможете сміливо рухатися. Але не сьогодні. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас. А вам гарного дня. Другий варіант. Четвірка мечів. Вам так. Прийшов час діяти. Якщо ви щось планували собі або тривалий час там прораховували, обмірковували, сформували якусь свою реальність, ту, яку б ви хотіли отримати, то наразі прийшов час втілювати це у дійство, діяльність свою проявити. Тобто можете починати вже діяти. Вам сьогодні так. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Шістка жезлів. Вам так. Ви, може, десь будете їхати у робочих питаннях, це буде стосуватися соціальної сфери або роботи. Якісь поїздки, переміщення, можливо, щось ви захочете змінити у своєму житті, і якісь негаразди, а можливо, якісь образи, або ще що-небудь відправити до інших берегів, а самі будете рухатися у тому напрямку, який ви самі собі обрали. Тож на сьогодні можете сміливо діяти, вам всі двері відкриті, а я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, затишного і мирного дня.